Вітаю! двадцять п'яте квітня у ефірі «Добрі новини Хмельниччини». Далі про головне з життя міста та області. Розпочнемо наш інформаційний випуск з планових ремонтних робіт. Через це у Хмельницькому сьогодні в період з десятої до шістнадцятої без води залишаться мешканці частини вулиць Чорновола на ділянці між Трудовою та Чорновола сто двадцять два. Також у комунальників нагадують про необхідність подавати покази лічильника. Через планові ремонтні роботи електропостачання у Хмельницькому сьогодні, двадцять п'ятого квітня, призупинять протягом дня у кількох мікрорайонах. Також знеструмлять низку вулиць у дев'яти селах Хмельницького району. За інформацією Хмельницькобленерго, в період з дев'ятої до сімнадцятої світла може не бути у будинках за такими адресами. Вулиця Березнева, одинадцять, вулиця Ярославська, один, проїзд Лісова Поляна, перший, проїзд Хліборобів, перший, проїзд Хліборобів, другий. В період з десятої до шістнадцятої світла може не бути у будинках за такими адресами. Вулиця Водопровідна, тридцять дев'ять, сорок один, сорок три, сорок п'ять, вулиця Прибузька, десять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, тридцять, вісімнадцять Б, двадцять А, двадцять дріб один та вісімнадцять дріб один Б. Також вулиця Річкова, п'ятдесят чотири дріб два, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят вісім, сімдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят вісім, вісімдесят, вісімдесят два, сімдесят два дріб один, сімдесят два дріб два, сімдесят чотири дріб два, вісімдесят дріб один та сімдесят А. Також з дев'ятої по сімнадцяту нуль нуль світла не буде у селах Гвардійське, Давидківці, Доброгорща, Карпівці, Нафтулівка, Райківці, Ружичанка, Стувчинці та Шумівці. У багатьох країнах двадцять четвертого квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. Попри війну, він розпочався і в Україні. Медики вкотре наголошують, вакцина є попередником чималого списку інфекційних захворювань, тому слід дотримуватися календаря профілактичних щеплень.
Всесвітній тиждень імунізації стартував і у Хмельницькому. Жителька обласного центру Зоя каже, прийшла щепитись згідно з національним календарем.
Профілактика дифтерії стовбняк, я роблю щеплення. Ну, це щеплення має проводитися кожні десять років, ми отримуємо. Щоб не захворіти, щоб бути здоровими. Медсестра дуже добре зробила, навіть не боляче.
День, що має на меті привернути увагу суспільства до вакцинації як захисту від інфекційних захворювань, не став менш актуальним під час повномасштабної війни. Навіть навпаки, кажуть фахівці, медики зосереджені на порятунку військових та постраждалих цивільних. Відтак, щеплення – найкращий спосіб убезпечити себе від недуг. Однак із препаратами є певні труднощі.
Ми вакцинуємо дітей і дорослих щодня, ну, щохвилини. Маємо вакцину дифтерія, правець, поліомієліт для дітей, кір, паротит, краснуха для дітей з року і інших. Маємо гепатит, маємо гемофільну інфекцію. Є час, що ми маємо більше вакцини, є час, що ми маємо менше вакцину, але на це є війна.
Кажуть, на кількість охочих щепитись від різних хвороб впливають банально погодні умови. Стало менше людей і через війну.
Якщо гарна погода, якщо все добре, від рутинної інфекції щоденно доросле населення – це п'ятдесят чоловік, дитяче населення з усіма профілактичними щепленнями – це десь до ста чоловік. Це є захист і дітей, і дорослих від тих керованих інфекцій, які ми можемо захистити.
Опитані мешканці обласного центру виявились свідомими. Необхідні щеплення для дітей, як запевняють, не пропускають.
Вакциную від народження всіма вакцинами. Ну, бо це важливо, це здоров'я дитини. Якби зараз багато вірусів різних, якими дитина не може сама справитися, виробляється імунітет.
Раніше щеплювалася, тепер ні. Чому так? Ну, внук щеплювався, була протипок... температура піднялася і все, тепер я не знаю.
Так, звичайно, дотримуємося. Ми стараємося, стараємося не пропускати.
Чому?
Це дуже важливо, звичайно, для здоров'я.
Кожному слід подбати про своє здоров'я завчасно. Закликають імунізуватися і переселенців.
З настанням весни розквітає природа, і наша колега Ольга Захарченко уже зараз знаходиться у ботанічному саду Хмельницького національного університету і розповість, які ж подарунки нам підготувала природа і які красоти саме зараз там є. Доброго ранку, Ольга.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі. Так, знаходжуся я саме у ботанічному саду Хмельницького національного університету, і це є пам'ятка природи України. Це є саме те місце, яким мають пишатися абсолютно усі хмельничани та абсолютно усі українці. Сьогодні на власні очі кожен з вас має нагоду побачити екзотичні рослини, побачити українські рослини, які тут представлені також у багатьох видах, у багатьох локаціях. І а, тому потрібно все ж таки відвідувати своє, розповідати більше, ділитися більше про те, що маємо, і хизуватися цим. Що сьогодні буду і робити. Рекламуватиму це місце, закликатиму усіх приходити сюди, проводити тут час і Хотіла би на секундочку, щоб ви почули ось цю природу, оскільки сьогодні зранку тут максимально тихо, а звісно, трішки більше заважає ось саме дорога, транспорт, але пташки співають максимально прекрасно. І тут насправді спокійно, і я думаю, що таке місце створювали ще саме на території Хмельницького національного університету для того, аби студенти перед важливими іспитами, перед екзаменами мали змогу відпочити та розслабитися, загалом відволіктися від напруги. Більше буду говорити саме про це місце, оскільки лише уявіть собі, двадцять років тому ось тут позаду мене була водойма, були, були гори сміття та також а, загалом була нерівна поверхня. Сьогодні тут прекрасний ботанічний сад і продуманий ландшафтний дизайн кожного кроку, куди не глянь, абсолютно скрізь є якісь таблички, які будуть нам розповідати багато про природні пам'ятки. Загалом розповім, що у дві тисячі двадцять другому році ректором університету, який був тоді, прийнято було рішення, прийнятий був проект ботанічного саду, і ось уже у дві тисячі третьому році, двадцять років тому, розпочалися перші роботи. Розпочали перші роботи саме працівники Хмельницького національного університету, також і студенти. Перші саме роботи були у дві тисячі третьому році, саме в той день посадили дерева, посадили магнолії, кобус, також горіх ведмежий і різні види сосен посадили, посадили на території саме цього ботанічного саду. Сьогодні територія ботанічного саду – це чотири і вісім гектари території, які поділені на п'ять секцій. Кожна секція відповідає за щось своє. І можна побачити, що тут уже зранку є дуже багато людей, які просто прогулюються, читають таблички, дізнаються більше про історію. Ну, а я ж хочу сказати про те, що тисячу чотириста загалом дерев та чагарників, хвойних та листових порід. Також тут є сім тисяч, сім тисяч квітково-декоративних рослин, також серед яких тридцять дві занесені до Червоної книги. Загалом, якщо порахувати абсолютно усе, що росте, росте на території ботанічного саду, то тут двадцять три тисячі примірників різних рослин. Найбільшим таким, загалом, найбільшою гордістю, напевно, що ботанічного саду є поляна квітков-, квітів, яка створена у вигляді саме плаваючих кіл. Вона зараз знаходиться позаду мене. Загалом ми бачимо, як багато там різних дерев, різних квітів. Окрім того, якщо повернутися у інший бік, тут ми бачимо ще одну гордість, яка називається Японський сад каменів. Загалом його почали створювати у дві тисячі четвертому році, у дві тисячі п'ятому були закладені перші такі проєкти, які над створенням саме цього шматочка ботанічного саду, але ось тут є ще і табличка, яка інформує нас про те, що сама експозиція, яка має назву «Країна знань» у японському саду, вона була створена у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому році. Тобто з дві тисячі четвертого року розпочались роботи, у дві тисячі дванадцятому році вони закінчилися. І вже одинадцять років ми маємо змогу насолоджуватися саме цим садом. Загалом не дарма називається «Країна знань», оскільки кожен камінь відповідає за якусь науку, яку вивчають. Тут є і природничі науки, і фізико-математичні науки, і філологічні науки, які знаходяться на самій вершині. І закладено це все в черепаху, якщо дивитися з гори. Загалом, з чим сьогодні можуть пишатися хмельничани, то це тим, що саме на території ось цього ботанічного саду є екзотичні рослини, екзотичні дерева, і насправді вони потребують дуже багато догляду, і саме цей догляд їм надають працівники Хмельницького національного університету, а також студенти, які постійно доглядають за рослинами. До речі, поки чекала на те, щоб вийти в ефір, бачила, як поливають кущі, тобто тут працюють щодня для того, аби ми змогли насолоджуватися хмельничани та гості міста. Ну і загалом одинадцять видів, до прикладу, берез. Тут є як і класичні берези, там, і також, якщо говорити про екзотичні, тут є карликові дерева, саме берези карликові, пухнасті, повислі берези. Що стосується магнолій, за яких загалом хочу і розповісти, оскільки, перепрошую, трішечки камера відмовляється показувати вам. Позаду мене є магнолії, вони насправді, вони насправді різні, і якщо говорити про те, щоб потрапити в сезон магнолій, то він розпочинається саме у квітні. У квітні починають цвісти перші магнолії, вони білі. Ось вже бачимо, що є дерево одне позаду мене, але якщо ви хочете побачити більше магнолій, то вони знаходяться паралельно вулиці Інститутській біля головного входу у університет. Чому стою тут? Тому що хочу показати ще один вид магнолій, це рожева магнолія. Не хочу там ходити, оскільки працівники дуже скаржаться на те, що люди е, дуже м, грубо відносяться до рослин, вони приходять сюди фотографуватися, але ламають рослини і загалом спотворюють їх вигляд. Якщо ви хочете пофотографуватись біля білих магнолій, це можна зробити саме на вході у Хмельницький національний університет, там є алея великих українців. Потім, після того, як вже перецвіте біла магнолія, можна буде фотографуватися з рожевою магнолією. Після того, як вже процвіте рожева, буде сезон червоної магнолії. Потім вже буде сезон кремової. І ось ця остання магнолія, вона цвіте у червні.
І саме у червні вже можна буде попрощатися з магноліями і перейти до другого дерева, яке також є екзотичним, знаходиться ось тут одразу поблизу цих двох магнолій. Зараз воно зовсім е, має звичайний вигляд, але е, тут є підпис, і його можна з легкістю знайти. Називається це дерево тюльпанове дерево. Теж дуже красивий цвіт, дуже красиве дерево виглядає, коли повністю вже цвіте. Сезон, нагадаю, у червні місяці. Тому до червня ви можете зробити дуже багато світлин, загалом понасолоджуватися дуже різними деревами, дуже різними рослинами. Я зараз буду ще розповідати трішки деталей про сам ботанічний сад і піду все ж таки до алеї великих українців, аби показати вам, як вона виглядає. Якщо повертатися до історії, то у дві тисячі третьому році саме почалися перші роботи, але вони тривають постійно, тривають вони і надалі, оскільки кожного року тут додається якийсь вид рослин, якась кількість рослин додається, тобто кожного року цей сад стає все красивішим і красивішим. І насправді дізнаватися більше про самі рослини можна з легкістю, оскільки на самому сайті Хмельницького національного університету є також і сторінка, де є уся інформація про ботанічний сад. Там ви зможете з легкістю знайти абсолютно усе про ті рослини, які тут є, і більше про історію також. Це є пам'ятка природи, говорила вже про магнолії, зазначила про чотири основні такі кольори, які тут можна знайти, але також тут загалом, якщо нарахувати, то є дев'ятнадцять видів магнолії. Також тут є і сакури. Сакури цвітуть також дуже красиво, але сьогодні я їх не знайшла, можливо, ще не сезон. Також, якщо говорити про те, що тут є менш екзотичне, але точно не менш красиве, то тут є дерево, воно, я його показувала на початку самого включення, воно цвіте таким жовтим кольором. Чому я кажу, що воно менш екзотичне? Тому що його можна знайти, в принципі, по усій території нашого міста. Воно не є дуже вибагливим за доглядом, воно не є якимось суперекзотичним, але фотографії на фоні цього дерева вийдуть також дуже-дуже яскравими, дуже красивими. До то, називається це дерево форзія. Тут є також на території Хмельницького національного університету шість видів цього дерева. Якщо говорити ще про е, правила, цей е, ботанічний сад, він відкритий постійно, відкритий абсолютно для усіх, вхід безкоштовний, але наголошують на тому, що не варто сюди е, заходити з тваринами, оскільки за тваринами не всі, на жаль, доглядають, не всі за ними прибирають, і потім це додає зайву роботу працівникам та студентам ботанічного саду. На жаль, сьогодні зранку я вже бачу Чи прибрали, зробила відповідне зауваження. Чоловік мене послухав, прибрав за собакою і сказав, що просто не помітив. До того ж нагадала про те, що просять тут собаками не гуляти, оскільки тут багато і студентів, і також тут дуже гарна територія, спокійна та безпечна. Тут також проводять роботи саме з омоложення дерев, з поливу самих кущів. І зараз я вже наближаюся до алеї великих українців і покажу вам більше ті дерева, які тут знаходяться, і ті самі магнолії, які вже цвітуть. До речі, зранку бачила, що тут вже було кілька фотосесій і навіть невеличка екскурсія. Жінка з чоловіком проходила, і вона йому розповідала про те, що він зараз бачить. Ось тут починається сама алея великих українців. Позаду мене цвіте магнолія, магнолія біла. У неї вже зовсім скоро закінчується сезон, але на зміну їй прийде рожева магнолія. Тут є позначка, що саме це алея слави, тут є е, також і е, пішохідна така доріжка, де зовсім скоро будуть цвісти красиві, красиві, перепрошую, дерева. Ось е, ця доріжка і ось ця алея великих українців. Тут також є і стела, яка повідомляє про те, що алея великих українців закладена у дві тисячі восьмому році. Загалом це все, що я хотіла розповісти про ботанічний сад, але е, хочу також і додати про те, що не лише в ботанічному саду сьогодні є магнолії та сьогодні є сакури, оскільки зараз продовжується проект, продовжується акція саме один мільйон дерев, і Хмельницький до цього активно долучається. До прикладу, алея сакур та магнолій тепер є і на території Хмельницької міської лікарні. Також у Хмельницькому з'явилась алея нескорених у парку імені Тараса Шевченка, саме жінки військовополонених, які сьогодні потребують нашої допомоги, звернулися до організації «Жінки України», і ці долучилися до того, аби створити ось цю алею нескорених, яка буде прикрашати наше місто. Також по вулиці Героїв Маріуполя на алеї від пам'ятника Богдана Хмельницького до саме міської ради, будівлі міської ради, там також висадили дев'ять нових дерев, дев'ять саджанців кленів. Висадили їх хмельничани за власний кошт. Також є сквер героїв, це двір школи номер один, там посадили на минулому тижні сакури. Ну і також на території Національної академії Державної прикордонної служби України посадили двадцять дві нові туї. Продовжують садити дерева по території нашого міста і долучайтеся до різних цікавих ініціатив, робіть наше місто красивим, зеленим та привабливим не лише для наших українців, але й загалом для іноземних туристів.
Оля, дякуємо тобі за чудову розмову, дуже змістовну і багато історії та фактів. Дійсно, але в мене ще з'явилося одне запитання, адже коли ти була у центральній частині саме парку, так, паркової зони, ми, я і усі наші телеглядачі чули прекрасний спів пташок, які доповнювали твою розповідь. Стосовно пташок, багато їх і, можливо, ти якихось уже помітила конкретних видів саме птахів, які там доповнювали твою розмову.
Чесно, я ось якраз про це і думала, коли чекала на включення, що мені потрібно було взяти з собою орнітолога, який мені буде розповідати більш детально про а, ці красі, красиві е, співи, про тих красивих пташок, яких, на жаль, не дуже помітно, але спів їх точно створює відповідну атмосферу. Я не дуже розбираюсь, тому зараз говорити не буду, аби не е, наговорити чогось зайвого, але пташки точно є, і якщо ви хочете спостерігати за пташками, якщо ви розбираєтеся або ж хочете вчитися досліджувати птахів, то ви можете саме приходити у ботанічний сад, там спокійне місце, там їх дуже багато, різні співи, і це гарна можливість слідкувати за життям птахів.
Дякуємо тобі, Ольга, за пряме включення з місця події. Бажаємо спокійного дня і обов'язково зустрінемося у ефірі Першого Подільського. Ну, а ми, друзі, да, дякуємо.
Гарного дня!
А ми, друзі, повертаємося до головних новин краю та області. І наступна новина стосується того, що у Хмельницькому триває безстрокова акція «Подаруй солдату книгу». Вже понад рік триває акція від Ес Ка Це «Плоскирів» зі збору книг для поранених військових, які проходять лікування та реабілітацію в медичних закладах нашого міста. Стартувала акція в березні двадцять другого року і є безстроковою. Уже передано майже шістсот книг. Кожен може долучитися до збору і зробити гарну справу. Для цього потрібно принести цікаву україномовну книгу до спортивно-культурного центру «Плоскирів» по вулиці Шухевича, дев'яносто або в басейн Ес Ка Це «Плоскирів» по вулиці Зарічанська, одинадцять Ж. Довідки за телефоном нуль шість сім три вісім один сорок чотири тридцять вісім. Упродовж останнього року українці стали більше витрачати коштів на їжу, оплату житла, комунальні послуги та одяг. На що найбільше іде грошей щомісяця та як виходять із цієї ситуації краяни, якщо доходи натомість не збільшилися, дивіться у рубриці «Питання дня».
За останній рік українці найбільше витрачали кошти на такі звичні речі, як одяг та їжу. Скажіть, будь ласка, на що найбільше витрачає ваша сім'я? Приблизно на яку суму та чи е, вдається вам заощаджувати в таких умовах?
Саме більше ми витрачаємо на комуналку. Оце у нас що саме більше йде, це комуналка, ну і тоді вже харчі. Ну так.
А так, ну, заощаджувати дуже-дуже, дуже мало.
Приходиться не заощаджувати, а намагатися більше заробляти в цих складних умовах. Ну, не можу нічого сказати, поки намагаємося, поки все нормально.
Так то в день, по суті, під сто гривень то точно підходить, виходить. Так само більше, що на їжу, то й все.
Я дело в том, что я живу сама. Я пенсионерка. И все на продукты. Ну и коммунальные, конечно. У меня минимальная пенсия, с чего заощадживать?
Заощаджуємо нам на одязі, а на першому місці харчування. Діти, знаєте, так само хочеться якусь цукерочку і так щось вкусненького діткам, так що стараємося заощаджувати. В тиждень буквально десь витрачаємо десь півтори-дві тисячі в тиждень.
Найбільше витрачається на їжу і на проїзд, певне. На одяг, не скажу, що так багато витрачається, як завжди. Можливо, навіть і зменшились витрати на одяг.
На продукти більше всього витрачається. Заощаджувати так вдається.
Напевно, на продукти. Зараз це найважливіше, <laughs> напевно, і найдорожче, тому що ціни зараз жахливі на продукти. А заощаджувати, напевно, ні, <laughs> не вдається.
У Києві відбувся відкритий турнір з тхеквондо В Т Ф серед дітей, молодших юнаків, юнаків та кадетів під назвою «Початківець», який тривав упродовж двох днів двадцять першого та двадцять другого квітня. У змаганнях взяли участь та успішно виступили вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Перше місце Аріна Чернецька, перше місце Салих Саєдо, перше місце Мірон Михайловський, друге місце Влад Казмірук, друге місце Макар Романюк, друге місце Денис Тарцун, тренер-викладач Валерій Михайловський. У вихідні двадцять другого та двадцять третього квітня під час толоки на схилах Бакоти Кам'янець-Подільського району волонтери зібрали понад двісті мішків сміття. За словами одного з організаторів толоки Сергія Толстіхіна, на пропозицію прибрати сміття на узбережжі Дністра відгукнулися сорок волонтерів з екоруху «Прибери в горах». Цього разу ми прибирали сміття біля, біля села Гораївка. Вивезли три повні причепи, десь понад двісті мішків сміття. У вивезенні нам допомогла Старушицька тергромада, яка надала транспорт, каже Сергій Толстіхін. Толока тривала два дні. Бажаючим провели екскурсію Бакотою. Сергій Толстіхін каже, що й надалі проводитимуть подібні толоки та запрошує долучатися до екоруху.
Далі про здоров'я. До хвороб, які не минають, а лише відступають, належить низка ревматологічних нозологій. Пацієнти з таким діагнозом все ж повноцінно живуть, якщо вчасно і періодично отримують належну терапію. У єдиному в Хмельницькому, не враховуючи обласної лікарні, ревматологічному відділенні побували наші кореспонденти. До слова, тут і навчаються лікарі-інтерни.
Психологічно.
Все нормально.
Та безперечно нормально.
Ви просто перший раз, тому вам так.
У ревматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні, що розрахований на п'ятдесят ліжкомісць, у цю весняну пору пацієнтів більш ніж достатньо.
В нас лікуються пацієнти з такими захворюваннями ревматичними, як ревматоїдний артрит, подагричний артрит, псоріатичний артрит, анкілозуючий спондиліт, звичайно, пацієнти із захворюванням системно-сполучної тканини і різноманітні васкуліти. Наразі після свят у нас, звичайно, пацієнти з подагричним поліартритом. Не дотримуються дієти, саме м'яса пішли, паски і загострення йде в даних пацієнтів.
Уже тривалий час лікарі відділення опанували досить специфічну маніпуляцію ін'єкцій в суглоби. Її ефективність переоцінити важко, та й введення препаратів необхідно пацієнтам досить рідко.
Є такі, що раз в півроку, цей раз в рік. Ефект, що е, ті пацієнти, які регулярно приймають ці препарати, у них в крайньому разі не йде далі процес розпаду суглобу, а залишається на місці або навіть покращується. Покращується якість життя, вони ходять. Якщо ми цього не будемо робити, то далі перспектива тільки через рік, два, три, а кому і чуть-чуть більше, заміна суглобу. То ці препарати від, відтерміновують або взагалі ми уникаємо заміни суглобу.
Отримавши вчасну допомогу, пацієнти у більшості випадків уникають потреби у ціпкові і заміни суглобу.
Зовсім не страшно.
Голка входить в м'яку, в, в щілину між е, кістками.
Єдине, єдине тільки молодь прошу, вже, бо я практично з п'ятнадцятого року тут у цьому відділенні підліковувалася, отримала дозу додаткового здоров'я. Це займайтеся, бережіть свої м'язи, треную, тренуйте м'язи, тому що це, цей корсет м'язевий, це, мабуть, основа основ є.
Вітаємося, Милою Володимирівну, вона затискає, перевіряємо стискання, силу в руках, внимання, є молодчинка так тримати.
Є сила.
У відділенні проходять навчання лікарі-інтерни. Тут впродовж двох-чотирьох тижнів, залежно від спеціалізації, вони спостерігають пацієнтів та беруть безпосередню участь у лікуванні. Це єдине ревматологічне відділення у міських хмельницьких лікувальних закладах. А відтак для інтернів одна можливість удосконалити фах.
Важкі хвороби, автоімунні процеси в ревматологічному відділенні, і треба цих хворих лікувати. Вони не виліковні, ці хвороби, ми можемо привести в ремісію, але, на жаль, хвороба нікуди не дінеться, навіть остеоартрит звичайний, з коксартрозом і так далі. Я вже Мучу за системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, анкілозуючий спондилоартрит, тобто ціла гама нозологій в нашому, наших хворих ревматологічних. Це кажу як лікар в першу чергу, тому що в першу чергу як лікар і вже як викладач кафедри.
Усі гострі стани у відділенні лікують безоплатно. Відтак у пацієнтів є шанс уникнути інвалідизації та покращити якість життя.
Наші пацієнти забезпечені, можна сказати, всім, тому що в нас де все по протоколах. У нас є глюкокортикоїди, і хочете, і внутрівенно ін'єкції ми все даємо, є преднізолони, в нас таблетовані форми, метотрексати, ну все є. Звичайно, якщо вже пацієнт щось хоче таке, ну це вже його побажання. Так, у нас, слава Богу, у нас все є, ми забезпечені.
Пацієнти стаціонару, залежно від хвороби, на лікування потрапляють у період загострення і проводять тут до десяти днів. Потому їх фактично усе життя супроводжує підтримуюча терапія.